Добрий день, Україна! Я учасник України має талант дві тисячі п'ятнадцятого року, ви не знаєте псевдонім та як McПетя. Я насправді людина не є горда. Я хочу чого добитися, навіщо мені це все, що я добиваюся? Я хочу допомогти тим людям, наприклад, дітям-сиротам, бездомним людям, інвалідам, люди, котрі хвороба рака, е, хворіють на цю хворобу, на які треба великі гроша. Навіщо тим я всім займаюся? Я хочу бути приклад для всієї України, для політиків, для всього світу. Мені подобається тим, що я займаюся. І тут немає нічого такого, як то кажуть, позорного. Коли людина щось робить у цьому світі, їй всі кажуть, зупинися. Я не можу це зупинити. Мені подобається тим, що я займаюся. Якщо я зароблю свій мільйон перший, половину цього мільйона, я сказав, я поможу бездомним дітям. Якщо ви бачили це відео, ви зрозумієте в мені, що я душа. Я є мужик, який йде до цілі, але він живе не гонорово, з народу. Да, я живу в селі Хлівище двадцять шість років. Я сам добиваюся, знімаю відео. І тут немає нічого такого поганого, коли людина щось хоче. Коли людина щось хоче, вона добивається, вона робить з нічого щось. Я не нас, може, багато чого говорю, не пра-, говорю правду вам, бо таке я насправді є. Тут це моя дорога, знімаю свою дорогу, і отак все, я собі живу.